Так, у нас сьогодні урок з логіки. Деякі діти мені теж надіслали домашнє завдання, отримали свої зірочки. За все домашнє було максимальна кількість зірочок 2. І так, давайте подивимось. Перша задача з домашньої роботи визвала, чи виникли питання?
Ні.
Не треба розповідати, як це. Там вона аналогічна тому, що ми розв'язували в класі. А ось друга задача з квадратним подвір'ям, ось там треба, мені здається, розібрати. Якщо у вас був двір квадратної форми, і у вас у всіх кутах цього двору росли дерева, хазяїн вирішив зробити так, щоб двір став вдвічі більший за площею, але щоб дерева залишилися на лінії огорожі. Тобто, до чого треба було здогадатися? Треба було здогадатися ось таким чином поставити огорожу, так? Тобто зробити ще один квадрат, так, щоб ось ці дерева стояли всерединах його сторін. А тепер дивіться, чому площа ось цього нового двору буде така сама, як площа, в два рази більше, ніж площа старого. Можна помітити, що цей трикутничок і цей рівні, цей і цей рівні, цей і цей рівні, цей і цей рівні. Тому новий двір містить два ось таких трикутника, два таких, два таких, два таких. Тобто його площа в два рази більше. І умова залишилася виконаною, всі дерева залишилися на лінії огорожі. Тому ось так треба було. Ну, деякі діти мені надіслали відповідь, і вона така сама. Немає запитань? Так, і ще треба було знайти закономірність. Якщо з цього виходить ось така фігурка, що вийде з цього ось тут? Хто може сказати? Може хтось може, давайте я даже більше зроблю, хтось на екрані може показати. Так, хтось.
Я можу показати.
Ти можеш малювати, так?
Так.
Так, якщо з цього виходить ось це, що ти помітила? Що те, що було, закривається чорним, так? А далі, дивіться, перший,
Так. А дальше оно съезжает по линии.
Ну давайте, буде тут.
Тобто
Якщо треба, можеш мені казати, я буду малювати. Ось тут, бачите, де були фігурки, тобто тут ми зробимо чорним, так? Ось так. Повністю замалюємо чорним. Я не буду так замальовувати. Так, далі. Що далі піде?
Як у мене вийшло?
Кружечки, так, підуть? Чому кружечки? Бо бачите, в нас тут йшов хрестик, потім трикутнички, а потім якби повинні йти такі фігурки, як ось тут. Да? А потім ці рядочок повторюється, тобто знов кружечки. Ну і тут залишилися палички ось так. Так, Аліса, в тебе вийшло?
Ні, в мене по-другому.
А як ти зробила?
Зараз.
Ти можеш на цьому ж, ну, можеш.
А,
Я можу стерти, так?
добре.
А ти можеш показати, що там.
Я потім у мене як я подумала, що це може бути як місце тетраді, і що тут також є клітинки, тобто тут є.
Ні-ні-ні.
Тобто більше площа.
Ні-ні, не треба. Тут от була така закономірність. Добре. А ну-ка давайте подумаємо ось про цю закономірність, ці дві фігурки, як вони пов'язані. Так, Аліса, в тебе. А хто, крім Аліси, ще розв'язав? Хто хоче відповісти? Немає, діти, бажаючих? Ну, давайте розберемо. Дивіться. У вас був кружечок, в ньому були кружечки, а посередині квадратик. Потім що квадратик зробив? В себе увібрав, да, те, що було посередині, увібрало стільки кружечків, скільки в нього кутів. Тут був квадратик, в ньому були плюсики і трикутничок. Тобто, що повинно бути посередині тепер? Більш великий трикутник, так? А в ньому буде скільки плюсиків? Якщо він трикутник, в нього три кути будуть йти три плюсики. Ось така закономірність. Так, а ну-ка давайте ось цю нижню, хто зрозумів, що тут зробити? Не було таких? Ну, Аліса щось там зробила. Аліса, ну давай ти спробуй поміркувати. Дивіться, що сталося в цьому і в цьому випадку. Все, що було біле, стало чорним, все, що було чорним, стало білим, так? А що тут вийде?
Так.
Там, де були дев'ятки, стануть білі місця, так, а там, де білі, будуть дев'ятки.
Або
Ось і все. Тобто треба просто змінити. Так, дев'ятки будуть тут, тут, тут. Там, де були білі місця, з'являться дев'ятки. А там, де були дев'ятки, з'являться білі місця. Ось і все. Ну і тут так само, дивіться, у вас був трикутник, тут було пусте, так, тут три стало одне, так? Тут що?
Потім залишається така сама картинка, так? Тобто два таких трикутничка. Дивіться, було три точечки, стала одна, так? І тут намальовано дві. Тобто тут стане один плюсик, так? Там, де було пусто, стане один плюсик. А тут буде заштриховано, так, як і там. Ну, вона така, не дуже зрозуміла закономірність, ну, але вона є. Добре, дивіться, діти, сьогодні ми будемо займатися задачами, які дуже часто зустрічаються в так званій Олімпіаді Кенгуру. Ви в цьому році могли взяти участь в цій олімпіаді безкоштовно. А хто з вас брав участь, скажіть, будь ласка? Присутні, хто брав? Не взяли? Ні? Аліса брала, мені здається, так?
У чому?
Олімпіада Кенгуру.
Так, я брала.
Так, ну там взагалі багато таких задачок. Так, скажіть, а я запис увімкнула чи ні? Увімкнула, так?
Так, ви.
Добре, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, 14 лютого. Класна робота. Я не знаю, чи встигнемо ми об'єми пообчислювати, напишемо так. Сьогодні ми беремо обчислення площ, ну давайте напишемо та об'ємів. Обчислення площ та об'ємів. Дуже часто і на ЗНО теж зустрічаються задачі, в яких вам треба, знаючи площу всієї фігури, обчислити площу її затемненої частини. І так, перемалюйте, будь ласка, таке креслення, яке в задачі 1. Тобто ви пишете номер 1, перемальовуєте квадратик, в якому 4 клітинки сторона, і заштрихуйте, будь ласка, ось таку фігурку. Вам відомо, що площа всього квадрату 32 см квадратні. Площа квадрату дорівнює 32 см квадратні. Поруч пишете. А знайти треба площу затемненої частини. Тобто треба визначити, скільки сантиметрів квадратних площа затемненої частини. За цю задачу ви можете отримати зірочки зараз, прямо на уроці, якщо ви мені обчислите і напишете у відповідь лише число, скільки сантиметрів квадратних площа затемненої частини.
Говорить і не в особисті писати.
В особисті, в особисті.
Особисті. Добре.
Так, ну що? Немає поки що думок. Там не так важко. Дивіться, скільки клітинок в вашій фігурі? Хто може сказати? Так, Аліса вже отримала зірочку, шарова зірочка. Так, Аліса далі розв'язує номер другий. Так, якщо ніхто не буде відповідати, я через півхвилинки буду вже говорити, як треба було розв'язати. Думайте. Так, ну що, чи є думки? А ну давайте Женю Буцелю послухаємо. Аліса вже отримала свою зірочку. Давайте послухаємо Женю. Женечка, дивись, я буду тебе запитувати, а ти будеш відповідати на мої запитання. Скільки клітинок у цьому квадратику?
У цьому, ну, ага.
У цьому квадратику
Тут 16 клітинок.
16 клітинок. Чи можеш ти знайти площу однієї клітинки? Пишемо розв'язання. Якщо площа всієї фігури, всього квадрату 32, то одна клітинка яку площу займає? Ми 32 ділимо на кількість частин. Всього поділено на 16 частин, тобто це буде 2 сантиметри квадратна, це площа однієї клітинки, так?
Так.
А тепер дивіться, вам треба було знайти площу затемненої частини. Ви не знаєте, що це за фігура поки що, а вам і не треба це знати. Що ви повинні були помітити, що якщо я ось так проведу лінію, вона поділиться на два рівних трикутника. Якщо я ось цю затемнену частину покладу ось сюди, площі їх же рівні будуть, так? Тобто площа затемненої частини, сума ось цих двох частинок дає площу, яка складається з двох квадратиків. Тобто площа затемненої частини містить два квадратики. Тому чому дорівнює ця площа? Треба 2 помножити на 2 і отримати 4 сантиметри квадратних. Це буде площа затемненої частини. І відповідь буде 4 сантиметри квадратних. Відповідь 4 сантиметри квадратних. Так, це зрозуміло було? Тобто, дивіться, дуже часто ідея в таких задачах така, що треба щось кудись переставити, щоб отримати фігурку, площу якої ми знаємо, як знайти.
Так.
Ось дивіться на номер другий. Треба теж буде перемалювати це у зошит. У вас є фігурка, ось така, такий прямокутничок. Вам треба знайти площу затемненої частини. Якщо відрізочок АБ і АС по 6 см, тобто ось це 6, це квадратик такий. І це в нас теж 6. Значить, ви поруч напишіть, будь ласка, АБ дорівнює А, це дорівнює 6 см, площа зафарбованої, ну, чи затемненої частини, знак питання сантиметрів квадратних. Так, теж, хто зможе розв'язати раніше, надсилайте мені в особисті повідомлення відповідь. Будемо розбирати. Ну, Аліса вже друга зірочка. Так, Аліса, так не цікаво. Аліса сьогодні вже ті дві зірочки, які я повинна була використати, вона їх вже відпрацювала. Аліса, далі розв'язуєш третє. Так, ну що, діти, давайте, може, будемо, ще є шанс у інших, крім Аліси, думайте. Так, Женечка, що скажеш? Чи бачиш ти якусь закономірність? Дивіться, діти. Тут треба теж щось на якісь частинки поділити, кудись переставити, щоб отримати відому вам фігуру. Настя Логіна, Соня Куємжи, Соня Вердиш, думайте, як тут можна поступити. Так, немає думок? Ну, тоді Аліса скаже, як вона здогадалася. І так, слухаємо Алісу. Що скажеш?
Аліса, можеш розповісти, як ти отримала вірну відповідь? Давайте тільки я ось так зроблю. Дивіться, діти, ну, якщо я трошки хотіла просто підказати, ось так я би пояснювала. Аліса вірно розв'язала, а як би я пояснювала? Дивіться, ось ці дві фігурки, якщо б отак розрізати по клітинкам, ми бачимо, що ось ця фігурка, бачите, цей трикутничок, і цей білий – це одне і те ж саме. Тобто я цей трикутничок можу покласти ось сюди, я намалюю його червоним кольором. Цей трикутник покласти ось сюди, цей трикутник ось сюди, а цей ось сюди. Тобто, якщо я перекладу ці частини затемнені, вони разом ось цією, яка посередині, будуть утворювати квадратик. Да? Можете теж також стрілочками це показати. А тепер дивіться, ви ж можете знайти площу квадрату. Площа квадрату, а ну-ка давайте згадаємо, яка формула площі квадрату. А помножити на А, так? Сторона квадрату у вас 6, тому 6 помножити на 6 буде 36 сантиметрів квадратних. Тобто ви під цим кресленням пишете розв'язання. І в першій дії ми напишемо так. Можна, точніше, перш ніж робити дію, написати пояснення. Затемнені частини, можна так написати, затемнені частини можна покласти таким чином, можна покласти таким чином, щоб вони утворили квадрат, щоб вони утворили квадрат зі стороною 6 сантиметрів. Ну і тепер у вас одна дія, ви знаходите площу квадрату. 6 помножаєте на 6, це буде 36 сантиметрів квадратних. Це площа затемненої частини, S затемненої частини. І відповідь 36 сантиметрів квадратних. Відповідь 36 сантиметрів квадратних. Так, якщо це зрозуміло, давайте розв'яжемо ще третю задачу. Вона вже більш складна. Так, можна стирати все це. Да? Номер третій. Грані куба, ребро якого 4 см розрізали, пофарбовано в червоний колір. Куб розрізали на кубічні сантиметри. Скільки дістали кубиків з однією, двома, трьома пофарбованими гранями? Скільки залишилось кубиків із непофарбованими гранями? І так, у вас є кубик. Як його намалювати? Ви малюєте квадратик. Пам'ятаєте, я вам казала, як його намалювати? Куб. По-перше, малюєте квадрат, тепер всі його вершини здвигаєте одним тим і тим самим способом. Наприклад, дві клітинки вбок, дві вгору, дві вбок, дві вгору, дві вбок, дві вгору, і так всі чотири вершини. Тепер поєднуємо ці вершини відрізками. І так, тепер дивіться, кожне ребро куба 4 см. А тепер давайте іншим кольором проведемо поділки. Тобто, якщо у вас цей куб розрізали на клітинки довжиною 1 см, бо утворилися сантиметри кубічні, так? Скільки всього таких кубиків вийде? Їх досить багато вийде. Так, зараз. Ну і тут також. Так, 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 так. Ну і не будемо малювати там червоний колір. Давайте так напишемо. Всі грані пофарбовано у червоний колір. Питання яке? Скільки граней, я нижче напишу, скільки граней, скільки кубиків.
З двокрапка перше. Однією, двома, трьома і зовсім не пофарбованими, я напишу так, нулями пофарбованими гранями. Так, ну, по-перше, скажіть мені, будь ласка, а які кубики в нас будуть пофарбовані двома у яких кубиків буде пофарбовано дві грані? Хто мені може на цьому кубику показати? А в яких буде всі три? Скільки в нас? Давайте по три спочатку. Давайте я покажу, і тоді ви зрозумієте. Дивіться, ось цей кубик, так? Він пофарбований з трьох сторін. Те, що всередині, воно не буде пофарбовано. Які ще такі? Вони, ці, які пофарбовані в три кольори, знаходяться в кутах, так? Тобто, скільки вершин, стільки таких і буде. Які пофарбовані, я їх червоним кольором, там ще знизу один буде, так? Тобто, пофарбованих з трьох сторін у вас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зрозуміло це? Ось давайте почнемо з трьох сторін. І так, з трьома пофарбованими гранями. Двокрапка 8. Так, тепер давайте з двома будемо рахувати. З двома. Я не буду писати пофарбованими гранями. Давайте я їх позначу синім кольором. Ну, я всі не позначу, але давайте просто з'ясуємо, де вони знаходяться. Ось, дивіться, ось такі, бачите? Ось ці дві. Там всередині в них будуть не пофарбовані, тобто вони ось так знаходяться по бокам. Ось тут, ось тут, ось тут, так? Знизу. А ну-ка дивіться, хто може сказати, яка ж їх буде кількість? Зверху скільки таких буде? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, тут по бокам теж будуть такі, так?
Зверху 8, знизу теж так само 8, і ще по бокам скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, теж 8, так? Тобто, дивіться, це буде 8, плюс 8 і плюс 8. Тобто це буде 24 таких кубика. Так, а тепер скажіть, будь ласка, а які з них будуть пофарбовані лише в один колір? Де вони знаходяться? Ось тут посередині, бачите? Ось тут 4 і в кожній грані 4. А скільки всього граней кубика? Ось тут буде, ось тут. Граней в кубіка 6, тому треба 4 помножити на 6. Значить, що ми тут пишемо? З однією це 4 помножити на 6, і це буде теж 24 кубика. А ось тепер як з'ясувати, скільки непофарбованих? Непофарбовані – це ті, які всередині. Може, хтось здогадається про їх кількість? Ну, дивіться, можна зробити це таким чином. По-перше, можна знайти, скільки всього кубиків. Ось всього кубиків – це об'єм цього кубика, а об'єм – це 4 помножити на 4 помножити на 4. Да? Об'єм – це а в кубі. Це буде 64 кубика. Да? Всього 64 кубика. І пофарбованих в нас ось стільки, тобто не пофарбованих буде не пофарбованих.
8.
Ну, щас. Да, 8. Не пофарбованих 8. Давайте з'ясуємо, це буде 64 мінус 24 плюс 24 плюс 8. 24 плюс 24 – 48 плюс 8. Це буде 56. І це буде дійсно 8. А можна було ще здогадатися до чого? Непофарбовані – це ті, які всередині, якби зовнішній шар вам не підходить, а всередині буде там 2 на 2. Кубик розміром 2 на 2. 2 на 2 кубик такий розміром має 8 сантиметрів кубічних, бо 2 на 2 на 2 буде 8. Тому можна ще і так. Так, ну це такі непрості речі. І так, якщо ви це записали, на сьогодні ми закінчимо. Тепер уважно послухайте. А що ви візьмете на дім? У всього класу, і передайте, будь ласка, тим, хто зараз відсутній, буде така домашня самостійна робота. І так, домашня самостійна робота.
з логіки на наступний вівторок. За цю роботу треба всім буде отримати оцінки. Це всі чотири задачі з уроку номер 15. З урока номер 15. Їх треба зробити в робочому зошиті і надіслати мені в особисті повідомлення. Дивіться, ось А і Б – це в нас класна робота, номер другий. І в домашній ще одна. Тобто всього в цьому уроці чотири задачі. Друге, складіть задачі на розрізування не треба робити, тільки поділити фігури на чотири рівних частини. І так, якщо запитань немає, я вам бажаю, щоб тривога не закінчилась нічим поганим. До побачення. До зустрічі. У четвер.
До побачення.
До побачення.